Всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт, який вперше проходив на базі Житомирського державного університету імені Івана Франка, добіг свого кінця. На адресу конкурсної комісії було надіслано близько сотні студентських наукових робіт з 18 міст України. З них 45 з української мови, 33 української літератури і 12 з методик викладання української мови та літератури. Після заключного етапу конкурсу нарешті було визначено переможців.
У нас сьогодні в університеті відбулося величезне свято. Ось воно добігає кінця. Це свято зробили нам ви. Ми страшенно вам вдячні за те, що ви принесли з собою весь той безмежний ресурс знань, який ви змогли сьогодні продемонструвати.
2 дні захисту наукових робіт завершилися урочистостями. Переможців привітали святковим концертом і нагородили дипломами та сертифікатами. Серед переможців є і студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Вияв народно-розмовної стихії у пам'ятці 1618 року Кирила Транквіліона Ставровецького «Зерцало богословії». Що, по-перше, я дипломну роботу писала з історії мови, тому вирішила продовжити і покопатися глибше саме в фонетичних реалізаціях і спроектувати їх на живу мову, яким чином вони знайшли своє відображення. Це важливо для сучасної репрезентації розвитку літературно-писемної мови української. Спочатку було дуже важко, тому що це кропітка праця, але потім стало цікаво.
Катерина розповідає, попри те, що написання роботи виявилося справою непростою, враження залишилися позитивні. Анастасія Туловська, Ганна Листопадова, телеканал СК1.